Я простий чувак з Івано_франківська. Мама вчителька, а тато будівельник, і в нас ніколи не було машини. Тому що машина – це розкіш. Я, як і всі, ходив і бив кропиву палкою по дворі. Я, як і всі, отримував по 8 гривень до школи, з яких 4 було на автобус. Але бували дні, коли о 6 ранку я прокидався разом з татом, і ми їхали на велосипеді до школи. Так, на одному велосипеді. І він називався Україна. І, до речі, скажу, що рама там була дуже тверда. Тому всіх, кого привозили до школи на машині, я вважав мажорами. Ну і звідти в мене закорінилося, що машина – це штука для багатих.
Ну що, думали, це моя машина? Ні, це моя машина. В свої 17 років я переїхав в Польщу на навчання, і мені батьки кожного місяця давали по $200 для того, щоб заплатити за гуртожиток, за харчування і за проїзд. Зараз це здається невеликою сумою, але на той момент я їм дуже вдячний, що вони мені навіть такі гроші давали. Того для мене машини там по 10, 15, 20 тисяч доларів це було щось недосяжне. Але мою думку змінили польські студенти. Як виявилося, там машина – це не розкіш, там машина – це засіб пересування. І фактично вона є навіть в кожного другого студента. В нас важко було уявити колись, що студенти будуть кататися на машинах. А тут це були реалії. Честь, а ти приїхав автобусом чи трамваєм? Ну ні, самоходом. А, сам ходиш. Лох, курва дебіл. Мажори, думав я собі, але потім в один прекрасний момент я вирішив зайти на сайт Otomoto. Це польський сайт, де шукають автомобілі, і я подивився і офігів, ціни справді невеликі. Я зрозумів, що за 2-3 тисячі доларів можна купити класну тачку, як на початок. І що ви думаєте? Я загорівся цією ідеєю. Ви спитаєте мене, звідки я взяв гроші? А все дуже просто. Я продав фотоапарат за 200 баксів. Ви скажете, ти купив машину за 200 баксів? Ні, я просто ще 2000 доларів позичив. <laughs> До речі, скажу вам наперед, потім тих 2000 доларів за рік я віддав, продавши машину. Тобто фактично за 200 баксів я собі організував машину на цілий рік. І тут почалось. Я поринув світ автомобілів. Все, що я про них знав, це що автомат – це зброя, з якої стріляють, а коробка передач – це передачки, які передає тато з Франції в коробці. Тому як я вибирав машину? Правильно, за виглядом. Ну і ви самі можете зрозуміти, яку я першу машину обрав. Ну і звичайно, що ж це могла бути за машина за 2000 доларів з Польщі, як не BMW на 1,8 бензині, в якої було купа проблем, але я того всього не шарив. Я просто дав котлету і забрав. Чи жалію я про свій вибір? Ні в якому разі. Я розглядав Шкоди, Опелі або, боронь Боже, Мерседеси, але я б тоді зараз стояв десь отам в червоних стрінгах. Ей, чуєш, БМВіст, які червоні стрінги?
Сірі! Мерседесоводи. Люблю вас. І тут понеслося. Якщо не враховувати такого, як ти, після п'янки загулявшого гольфа, якого купив мій батько, то після цієї машини у мене одразу була X5 E70. Для мене це була вершина автомобільного автопрому. Але я вчасно зрозумів, що я трошки переплатив за стару машину. Мені здавалося, що це максимальна комплектація, хоча тепер я можу зрозуміти, що це був простий барабан. Там навіть не було камери, Карл, камери. Я його досить вдало продав в невеликий мінус, після чого купив собі двохлітрову п'ятерку з пробігом 50 тисяч. Вона була прекрасна, але я розумів, що треба рухатися далі. І після неї у мене з'явився X5 F15. Але не цей. Білий. Він був в набагато простішій комплектації, але я від нього кайфував. Рівно 3 місяці, після чого мені через сімейні обставини довелось його продати, щоб трошки витягнути грошей. І я пересів на трійку. Скажу вам чесно, пересідати на трійку з ікса не найприємніше діло. Я відчував себе ніби в коробці, яку стиснули в 3 рази. Тому я недовго протримався і купив собі п'ятірку. Точніше, поміняв її. Ще й досить вигідно. 3.0 бензин, 5,5 до сотки. Це була не машина, а якийсь монстр. Я відчував себе дуже впевнено на дорозі, але все ж в голові була пам'ять про ту X5, яку я просто не міг ніяк відпустити. І я зрозумів, що мені потрібна X5, але в кращому обвісі, з кращою комплектацією і яка буде виглядати набагато красивіше. Тому не плутайте мене з чуваком, який 2 місяці тому купив собі стареньку BMW і розказує, що він БМВіст. Я, може, і не БМВіст, але отут в мене стукає 3-літровий мотор, і головне, щоб він не застукав і не виліз чек. Я вам зараз покажу свою машину, машину, до якої я дуже довго йшов, але перед тим треба дещо зробити. Бум! <laughs> Зацінили прикол? А тепер йдемо дивитися мою тачку. Як ви могли зрозуміти з надпису на моїй кепці, це 3.0 бензин. Тут 306 коней, якщо я не помиляюся, і їде вона, дай Боже, але давайте не забувати, що машина майже 3 тони. В неї вкруг М-обвіс. Що це таке, зараз покажу. Тут поставили М-бампер спереду, М-очні накладки на дзеркала, а ззаду поставили М-бампер і вивели 4 дирки. Того її тепер можна в 4. Ой. До речі, на рахунок оптики. Тут не Adaptive LED, в мене вона була на попередній машині, але також непогана. І, до речі, велика болячка всіх BMW, отут запотівають, і ви можете побачити крапельки, але це насправді не крапельки. Тут збирають БМВісти свої сльози, коли заправляють отаку от кобилу. Отут зібрались всі мої сльози. Чи хотілося б мені Adaptive LED? Звичайно, хотілося. Вони можуть дальніми вирізати машину і нікому не мішаючи їхати і освічувати всю дорогу. Давайте тепер я вам розкажу про тапки. Наприклад, в мене ізіки, до речі, дуже зручні. А якщо серйозно говорити, на цій машині стоять Хаксер 21-го діаметру. Не оригінальні, і в них є трошки свої болячки. Окрім того, що вони дуже легесенькі, вони часто люблять гнутися. І раз в 2-3 місяці, якщо ви любите їздити по горбах, їх потрібно буде рівняти. Давайте поговоримо про кліренс. Він тут дуже великий і, мені здається, стане з головою. Якщо ви спитаєте, скільки сантиметрів, то я вам скажу 17. Але моя Настя мене переправить, скаже 15, не більше. Деколи ці двері я порівнюю взагалі з проститутками. Ви спитаєте, чого, а я вам скажу. Всосало? Всосалось, всосалось. Ти що, чувіха з бородою? А тебе їбе. Окей. Тепер давайте я вам покажу салон. Тут так само дуже багато цікавих фішок. Почнемо з того, що тут ламані шкіряні сидіння. Якщо ви подумаєте, що вони зламані, я вас розчарую, але насправді це найкрутіші сидіння BMW, які коли-небудь були створені. Тут дуже багато позицій, які можна керувати. Починаючи від підголовника, ви його можете регулювати вверх, вниз, і оці штуки отак заламувати, і насправді воно дуже зручно, коли ви їдете в далеку дорогу. Можна оцю частину заламлювати в одну або в другу сторону. І так само є підтримка ніг. Кайфова штука, коли ви хочете собі висунути трошки вперед, щоб коліна ваші відпочили. Ікс без панорами, як син без мами, як то кажуть. Подивіться. Це просто неймовірно красиво. І чесно, я не знаю, чи я би хотів мати ікса, але взагалі без панорами. Воно дуже гарно виглядає. І також тут стоїть чорна стеля. Наскільки я знаю, її докладали окремо, коштує приблизно $1000, але я вважаю, вона того вартує. Виглядає шикарно. Ще від моєї першої BMW я дуже боюся ялинок, того що там все світиться дуже різнокольоровим. Так само, як колись світилось в мене на приборці. А це означало, що наступний місяць я їсти не буду. На цій BMW все набагато приємніше. Тут все світиться кольоровим, того що тут LED-дисплей. Дивіться, яка краса. І найголовніше, що? Правильно, чек не світиться. Мій рекомендаціон БМВістам – це М-кермо. Навіть якщо у вас простий X, проста якась п'ятерка, доставте 700-800 доларів, досить дорого, але ви просто весь час з кермом взаємодієте, і це дуже зручно. Ну а якщо у вас якась М-ка, ну то ви самі знаєте, що це просто пушка. Давайте тепер розберемо саму LED-приборку. Тут показник нагріву мотору, наскільки я знаю, тут показник палива, тут швидкість і тут обороти. Взагалі, в чому прикол LED-приборок? Того, що навіть якщо машина з Америки, ви можете зразу її переробити під кілометри. Також ви бачите, що тут світиться знак. Як ви думаєте, звідки машина знає, як можна швидко їздити? Повірте, знає, але не знаю я, <laughs> того вона мені це висвітлює. В ній є така штука, ви можете написати в коментарях, як вона називається, яка щитує повністю дорожній стан, щитує знаки, щитує полоси і цю всю фігню. Якщо я десь без поворотника пробую перетнути полосу, вона мені вібрує. От, я її вібрую у відповідь, кажу, якого хера. От, і так я раз чуть в аварію не попав. Так само, без чого я вже точно не буду брати машину, це без проекції. Ну, да, я зараз покажу людям, що це таке, я думаю, що ви знаєте, але все ж, от як воно виглядає. От тут проекція, і взагалі кайф в тому, що тільки ви її бачите. Пасажир збоку, як ви розумієте, її не бачить. А знаєте чого? Того, що нікого не має їбати, як зашвидко ви їдете. Тільки вас. Тут знаходиться бардачок.
<laughs> Це шкарпетки, в яких я йду додому пішки з СТО, коли лишаю машину на 2 тижні. Я не знаю на що, але у мене тут є штука під телефон. Я єдине, що не можу знайти телефон. Бардачок досить великий і місткий. Йдемо далі. Тут є автохолд. Багато хто не знає, що таке автохолд. Це кнопка, яку ви затискаєте, після чого під час руху автомобіля при повній зупинці вам не потрібно скидати з драйву на паркінг. Ви просто пускаєте тормоз, і машина сама тримає тормоз до моменту, поки ви не натиснете газ, щоб поїхати. Дуже кайфова штука, якщо буде можливість десь взяти машину з автохолдом, рекомендаціон. Далі, селектор КПП. Поставили новий, мені здається, від 16-го року він йшов, сюди його чогось поставили. Ну і добре. Далі сюди додали від G05X підсвітку. Вона світить десь в 2 рази краще і є набагато більше кольорів, але це треба знімати увечері. Ще одна фішка цієї машини, оця ось штучка. Натискаючи, ви вибираєте, як вона вас має попереджувати. Вона може вам, до речі, врятувати життя. Як це відбувається? Якщо перед вами машина різко гальмує, машина сама може дати вам сигнал про це, а потім і сама різко загальмувати. Так може бути так само, якщо вистрибне пішохід. На це краще не розраховувати до кінця, але десь 2 рази вона вже сама мені гальмувала. Того, як на мене, фішка топ. Як ви могли побачити, в мене є CarPlay. Неймовірна штука, дуже кайфова і дуже зручна. Але є одне але, щоб її доставити, треба заплатити $1200. Того я заплатив 500 і доставив не повністю CarPlay з сенсорним екранчиком, а в цей же ж екран ми до нього підключили просто приставку. Працює так собі, але якщо ви хочете зекономити, зійде. Хоча, якщо маєте гроші, краще купуйте і ставте оригінальний CarPlay. Не знаю, що тут понаварювали діди, але звук тут непоганий. Того давайте я лишаю мікрофон тут, а сам йду погазую. Блять, нагазував на 200 гривень, вже бензину нема, треба глушити. Скинете мені на карту, що смієтеся одне з другим там поставали. Хотіли слухати, як вона газує, кидайте гроші. Ось так виглядає ключ до BMW X5. Я до нього причепив ще AirTag, щоб я завжди знав, де машини, навіть якщо їжджу не я. А так я буває рідко. І одна з найзручніших фішок для мене – це безключовий доступ. Ви з цієї сумки ніяких ключів не дістаєте. Ви просто робите отак, і машина відкривається. Прошу дуже, заходіть. Якщо вам потрібно закрити її, ви її закриваєте і прокладаєте руку. Вуаля! Як на мене, це дуже зручно. Ну, в Volkswagen я розумію ключ. Натиснув, відкрився, запхав. А це куди засунути?
Да викинь нахуй той щоденник. В жопу його комусь запхни.
Якщо ви нечайно подумали, що я просто провіряю, чи тут зручно займатися сексом, то ви правильно подумали. І я вам скажу, зручно. Якщо ми говоримо про задній диван, отак я собі сижу, сам за собою. Місця більше, ніж потрібно, але за моєю Настею сидіти неможливо. Ви гляньте, вона просто лежить. У мене таке враження, що коли везуть хворих в лікарні, вони менш в лежачому положенні, ніж Настя, коли їде зі мною до Львова. Ззаду наворочок не дуже багато є, їй тільки підігрів сидінь, і то тільки для того, хто сидить справа і зліва, а той, хто посередині, в того яйця сині, як то кажуть. Також є кондиціонер. Правда, його завжди виключають, того, що він дуже холодним дує. І також тут є два підкурювачі, в які можна запхати автомобільну зарядку з роз'ємами USB.
І заряджати собі телефон. Дуже зручно, того що в попередніх машинах у мене такого не було. Ну і продовжуючи тему сексу, тут є автомобільні шторки, які можна закрити з двох боків, і вас ніхто не буде бачити. Хоча вас і так ніхто не буде бачити, того що тут тоновані вікна. Але, правду кажучи, якщо би ви захотіли собі відкрити вікна, щоб воно провітрювалося, шторки вам не завадять. До речі, на рахунок багажника він досить місткий, як ми з Антоном прикидали, десь 3-3,5 узких в чорних пакетах сюди би залізли. Також, якщо ви збираєтеся їздити в село по картоплю, це штука, яка вам буде точно потрібна. Вам не потрібно буде мішок з картоплею перекидати всередину, тому що ви це опустили і гарно собі її закинули. Ну і наскільки я читав, ця штука має витримувати до 400 кг. Як ви бачите, 390 витримує нормально. Знаєте, я вам хотів би подякувати. Подякувати за те, що глянули це відео до кінця, подякувати за те, що поставили лайк, подякувати за те, що підписались і написали коментар. А якщо, в принципі, цього не зробили, маєте шанс зробити це зараз. Ну і пам'ятайте, що неважливо, яка у вас машина: Mercedes, Audi чи BMW. Головне, щоб BMW. До зустрічі. Па!
She got legs you can see from a mile away, make you pay.